Безпрецедентний суд на Прикарпатті. В Україні вперше судили імплантологів і виправдали, адже Феміда не побачила складу злочину. Ця жінка не показує обличчя і не називає свого імені. Каже, після смерті батька їй запропонували взяти участь у проєкті, який начебто рятує життя важкохворим дітям.
Хрящик з вуха, маленький кусочок кісточки, можливо. От таке. Казали, що таке візьмуть.
А в результаті?
В результаті взяли п'ятдесят чотири. Це і кістки, і суглоби, і хрящові тканини.
Згодом виявилося, вона одна із тридцяти семи ошуканих івано-франківців, чиї померлі родичі стали донорами.
Є ряд потерпілих, які зазначили, що їм повідомили, що послуги у моргу є платними для зниження вартості їх оплати або для швидкого позачергового здійснення робіт їм необхідно сплатити певні кошти. В іншому у випадку надання згоди на вилучення анатомічних утворень сума цих коштів буде або значно зменшена, або взагалі відсутня. Насправді ці послуги є безплатними.
У трупі івано-франківські експерти вилучали анатомічні утворення, зразки шкіри, сухожилля та хрящі. Біологічні матеріали відправляли до Києва. Що саме вилучалось у трупів донорів та у якій кількості, родичам не повідомляли.
Кількість не може фрагментів, яка буде взята, вказано, тому що іде експерт на розтин, він не знає, чи він з цього трупа візьме взагалі хоч один фрагмент, тому що там є маса досліджень.
Людина, яка відбирала згоду, не могла знати, скільки буде вилучено біоматеріалу. По простих причинах. Є рак з метастазами, є туберкульоз, є сифіліс. Ну ж того не видно. А вже коли відбираєш, ну не будеш вибирати зв'язку, де є сифіліс або є метастаз раку, бо це, це неможливо знати.
Роман – один із п'яти обвинувачених. За незаконну трансплантологію йому загрожує до п'яти років позбавлення волі, як і його колегам. Утім, Феміда складу злочину не побачила. Роману та його колегам, за словами судді, інкримінували не ту статтю.
Доводи з приводу інкримінації не тієї статті Кримінального кодексу України вважаю наведені судом безпідставно.
Державний обвинувач з рішенням суду не погоджується і уже готує апеляцію. Тим часом виправдані судмедексперти готуються розпочати нове життя. Принаймні на роботу у бюро судово-медичної експертизи троє з них уже не повернуться.